Привіт, появився новий майнер від SpusdApp. Я сюди закинув двадцять доларів, вже заробив сто доларів, це всього за пару неділь. Тут можна получати на бонусний баланс е, монетку SHIB. Це ти приглашаєш своїх друзів, вони виконують завдання, і ти получаєш SHIB, ти получаєш її в неограничених количествах, ти можеш їх виводити в будь-яке время, навіть без мінімальної інвестиції. Все, у мене на балансі дванадцять доларів, я можу вивести, мінімальний вивід, вивід від десяти доларів, мінімальний депозит двадцять доларів. Ось тут є так, також T R X, можна сюди закинути, так само і вивести. Тут мінімальний вивід двадцять T R X, мінімальний депозит теж двадцять T R X. Ось друзі, ти можеш тут збирати свою команду, ти, ти получаєш відсоток за свою команду, закидують кошти, ти получаєш від цього відсоток. Ось тут можна ежедневно собирати ось шибу, ти можеш сюди тако зайти і написати. Ну, ось я вже сьогодні забирав, мені сьогодні не можна, ну так можна кожен день забирати на бонусний баланс шибу. Це моя історія виводів, ось я вже вивівся почти сто доларів. Історія поповнення, ось двадцять два долара всього, всього лиш інвестував і ось скільки вже вивів. То майнер дуже добрий, варто вашої уваги. Це історія U S D T, як мені приходили, ось Шиба, ось U S D T, ось T R X, ось вся історія, тут можна ось подивитися, дуже багато вже виводив. Якщо хочеш теж заробляти, переходь на мій телеграм-канал, телеграм-канал в шапці профілю в Тіктокі.